Хей, йо, з вами я Flawn, і сьогодні у нас буде обзор на нову обнову в Майнкрафт. Якщо що, то це нова весняна обнова Майнкрафт. І хотів би я зразу почати з найважливішого, як на мене, в цій обнові. Це не палюся потом. Це в нас яйця, да. У нас змінили текстурку, і тепер можна понять, що де. Допустимо, ось це. Я промовчу за ці два яйця, вони виглядять якось, знаєте, що в них з носами, помогите. Ладно. Що в нас тут ще? Ну, в нас куча всього, ось це вообще на кабана похоже, если честно, більше, ніж на лошадь, если честно. Ну ладно. Дуже інтересні текстурки, і тепер по них можна наконец-то щось понять. Як на мене, вони лучше, ніж прошлі, тільки, конечно, прошлі були, знаєте, якісь вайбовіші, але ці все одно, як на мене, все-таки лучші. Ось, наприклад. Да, він зараз горить, ну нічого. Ну так от, дальше. Хотів би я вам ще дуже інтересний факт такий розказати. Дивіться, берете яйце свині. Дальше, що ще тут нам надо? Вроде овцы, курица і корова. Де корова? Корова. Подивіться, як вони виглядять в цьому біомі. Дивіться, у мене зараз два заготовлених біоми спеціально. Ось як в цьому, дивіться. По класіки, да? Тепер дивіться, як в цьому. Корова виглядає ось так тепер, да. Ну, це тільки в різних біомах, тобто в різних біомах тепер виглядає по-разному. Куриця тут виглядає отак, я не знаю, що це. Овца тут виглядає. Ну, овса вообще вроде там ніяк і не виглядає, ну, це так чисто протестував, бо вообще-то овса це теж, типа, якось такий главний моб. Ну і свиня тут виглядає якось ось так. Свиня похожа на овсу того. Кстати, овса, значить, нас все-таки не змінили. Хоча хотіла, щоб овсу змінили, бо овса це теж як, типа, ну, один із главних мобів. Ми продовжуємо. Давайте я вам ще зразу дещо покажу. Дивіться, ви создаєте новий мир, той сам без разницы, просто любий. Создаєте новий мир, дальше. Заходите в настройки, управління, вкладка оператора, у вас вона більше всього буде виключена, ви її включаєте дальше. Ви нажимаєте. Ну, открыть для сети, у вас буде кнопка открыть для сети, і включаєте чити. І що тут появилось? У нас така кнопка інструменти оператора. Да, кстати, кайфово. І що у нас тут є? Ну, кроме света, у нас тут є нові блоки, да. Ось, якщо що вони. Давайте я вам сейчас усе покажу.
Кстати, ще плюс, що оця паличка откладки і все тепер може брати без цього. Ну, що у нас є? Це блок тестер, якщо що. Подивіться просто на ці блоки. Їх у нас 5 штук. Що прямо сказати, я поки що не знаю, бо я з ними ще не розібрався, що тут робити, і вони не легкі, но мені реально буде інтересно, що це. Ну, коротше, я поки що не знаю, що. О, снежна земля. Ну, короче, я не розібрався з ними, що це. Якщо ви хочете отдельне відео по цим блокам, де я розкажу, що з ними делать, що це вообще за блоки, бо я, опять же, ще сам не поняв, то ставте много лайків. А я поки що буду перевертати траву. Ну, короче, да, мені просто скучно. Кстати, а, блин, мені стало интересно, чи можна взять оцю снежну траву в руки, оказывается, нет. Ну ладно. Тут ще куча всього, но я думаю, ви знаєте, усі ті блоки тут для вас усі знайомі. Ну що, це пустой блок, я думаю, це понятно, типа це просто пустий блок, все. Це, типа, ну він може удаляти одні блоки, но це пустий блок. Що тут ще? Ну, бар'єри, думаю, всі знають, блоки света, це вообще понятно, просто свет, дивіться. Що тут? Ну, картини, давайте, може хтось не знає, я вам покажу, це так чисто. Ради приколу, може хтось не знає, то давайте я вам покажу. І можна так поставити? Блин, нельзя. Ладно. Вдруг хтось не знає, може хтось не бачив картини, бо деякі навіть не знають, як операторку врубити, то давайте я вам це покажу. Ось. А. Подождите, а як? Я вже забув, якщо чесно. Ну, коротше, я не знаю, <laughs> самі протестуйте. Ми переходимо далі. Нам надо житель. Беремо жителя сюди, именно жителя, і стол картографа. Я не знаю, де він, я потеряв. Кстати, дивіться, який в мене є меч. Меч на заговор огня 3, кирка на эффективность 10, да. Громовержец, острота 3, верность 3. Я понимаю, что это выглядит странно, но так есть. Ну, це, якщо що, в мене осталось ще сервака, коли я делал всі сервак, то в мене така штука осталась. Так от, дальше. Нам надо стол картографа. Я не знаю, де він, я потеряв. Кстати, блін, об'ясніть мені чесно, а як писати ці картини? Тепер в мене до вас запрос. Напишіть в коментарях, куди можна писати ці картини. Бо, як я поняв, то на шерсть їх, походу, нельзя. Так от, стол картографа беремо і жителя. Так от, жителя спавним і рядом з ним стол. Yes. Дальше. Ми беремо як, бумага. Бумага, просто беремо обичну бумагу, допустим, давайте два стаки, даже три давайте. І три стаки ізумрудів.
Так, есть. Так, пишіть, зачем все нам. Давайте два стаки, думаю, нам должно хватить. Що ми дальше делаем? Ізумруди сначала давайте начнем з них, бо тут полегше. І ще, да? Да, можна ще. Дальше ми його тепер ще прокачали даже. Ну, в нього більше їх немає. Так от дальше. Ми за бумагу тепер. За бумагу. Ми тепер требуємося на ізумруди, це для прокачки, бо нам надо жорстко його прокачати. Того це нам ради прокачки. Сейчас. І нам хватило ровно 52 изумруд. Ой-ой, пасхалочка. На 52 изумруда він, да, він апгрейднувся. Тепер що ми робимо далі? Ми беремо компас. Компас, так, компас і давайте візьмемо. Да, конечно, буде це намного сложніше, знаєте, коли в виживанні, бо в творческом все easy, а в виживанні добуть компаси. І ізумруди буде вже сложніше, но все равно. Ми беремо, спочатку давайте оце. І ми беремо оце. Що це таке, спроси? Просто подивіться, це карта саванна деревні і карта таежна деревні. Да, в нас появились карти тепер таких з деревень, які ми можемо взяти у ось цього картографа. Да. На самом деле, це реально досить інтересно, бо тепер можна знаходити деревні просто з картографом поторгуватися. Да, конечно, це буде доволі довго, так як вам треба його проапгрейдити, конечно же. Потім вам треба ще й получити реси, щоб затрейдитися. Ну, 25 компасів теж нехило, вроде, чи скільки там, да. Того, но все равно. Самі карти дуже прикольні, по ним можна йти, на лишнє я думаю, не буду, бо перевіряти особо смысла немає, думаю, що ви всі і так знаєте, що це не фейк. Ну, понятно, що. Це не моди, кстати, якщо що, хто міг подумати. А ми продовжуємо далі. Так от, давайте зараз пропишемо time set day, і зараз в нас якраз буде це саме сушене листя, яке зараз дуже топове в плані палива. Ну, погнали, нам треба листя, давайте дубове візьмемо. Печка нам надо также. Печка, і нам надо вугілля. Давайте обычно без разницы, я думаю, там. Мы берем печку и отак. В чем прикол? Вообще листву, я так понимаю, можно брать любую. Ну, як я понял, то можно реально брать абсолютно любую. Кстати, мені кажется, ще оцей куст якось, ну, прикольно виглядає, а? Вам так не кажется? Хоча він дуже з травою похож. З нього можна семена вибити так чисто? З трави ж да, да? Ну, з трави ж можна було.
Я наскільки давно не грав в ванільний Майнкрафт, що. Ні, з трави точно можна було. Це, походу, в креативі нельзя. Що ми з цього получаємо, просто подивіться. Сухі листя, і получаємо сушене листя. Реально досить така прикольна штука. І, а ну давайте зараз короче попробуємо. І нею можна плавати. Ви представте, ви плаваєте з сухим листям, листву і получаєте сухе листя. І це причому дуже хороше топливо, реально хороше топливо, того це один із таких самих прикольних. Вообще, саме сухе листя виглядає дуже прикольно і ще й топове як топливо, бо наконец-то можна щось замість угля. Ось, кстати, суха трава ще є. Ось така ось. Ну, це більш таке. Не особо интересно вже. Не можна плавати? А давайте подивимось. Чего сухой травой тоже можно? А такой. І такой можна. Усім сухим усім можна плавати. Наверное, щось більше, щось менше, но усім можна плавати, офигеть. Ну це дуже круто, того пользуйтесь цим лайфхаком, це реально, ну, як на мене, це лучше, ніж уголь, намного. І, кстати, я ще хочу відмітити, що на начале відео я брала ось якусь овцу. Да, ось таку овцу я вже потеряв. І я говорив про це. Тепер подивіться, в обичному біомі буде спавнитися тепер почти тільки біле. Ну там ще може коричневе є остальні, але в основному будуть спавнитися такі. А от в зимньому біомі тепер буде спавнитися тільки темні тона. Тобто, дивіться, це там коричневе, ну, тобто білий не буде в цьому біомі. Тобто в сніжному біомі тільки спавняться темні. Ну, це біла все прийшла туди. Як бачите, то, ну, возможно, там є там 1% якогось шансу, там, либо менше. Но, як бачите, то спавняться тільки темні. Це. І, ну, в основному це почти постоянно чорні, иногда ще коричневі, иногда сірі. Ну, так, почти спавняться тільки чорні, що теж дуже інтересно. Ось, кстати, попугай теж так миленько виглядає, знаєте. Ну, попугаї, понятно, спавняться всюди одинакові, хоча вони реально такі прикольні. У нас нашествие животных тут просто. Вообще, як на мене, обнова реально дуже крута. Да, я знаю, що я подивилася ще не всю обнову, бо обнова намного більше, там ще є дуже-дуже много чого ще подивитися, но ми це подивимося потім, так як там ще дещо є з прошлых обнов, що я вам не показав. Я думаю, що усім інтересно, ну що ж там буде. Того. Ну, коротше, того ждіть всі нового відоса, бо це реально буде інтересно, буде ще одна обнова, опять же. Того. Ну як, не обнова, а ще одне відео по цій обнові. І не тільки по цій. Я ще зніму відео по обновах різних. Того, ну, ждіть реально.
А я поки що буду, не знаю, делать якусь фігню з палкою. Ну, мені найбільш інтересно зняти буде відео про ці блоки, бо я не пойму реально, що це за блоки, бо я таких блоків реально не бачив именно що. То мені. Чего за Дивіться, хто заспавнився. Подожди, а если? Офигеть. У мене заспавнився злий кролик. Ну ладно. З красними глазами. Що ж, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Ждіть ще один обзор цієї самої обнови і ще деяких минулих. І ждіть саме інтересне, це обзора цих блоків, так як. Ну, я думаю, що усім інтересно вообще, що це за блоки, бо я даже ще близько не понимаю, да, що вони делают. Типа, командні блоки 2.0, либо я не знаю. Того, ну, от мені інтересно ще більше, що це, бо тут значок чата нарисований, а тут грустний смайлик, тут веселий, тут олень якийсь, я не знаю, тут скріншот, це я вже сам думаю. То на фоні цих красивейших попугаїв, яких я зараз буду вбивати незер мечом, шучу, на самом деле нет, не шучу. Ми будемо завершувати наше відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був я, Flawn. На цьому все. Бувайте, до наступних відео.